Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимося на платформі, де розглядаємо питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Мене попросили звернутися простою мовою, тому я перекладаю на просту мову. Що таке бенчмаркінг? Бенчмаркінг можна перекласти будь-якими епітетами, синонімами. Давайте назвемо це на букву З – зразковість. Тобто є зразок, в моєму випадку це зразкові м'які меблі, трансформери, які я мав щастя розробити як дизайнер. Навіть слово дизайн ми можемо перекласти як творчість простою мовою. Але всі ці синоніми все одно лунають в ході наших з вами розмов. Далі. Що таке ергономіка? Ергономіка, я завжди кажу, навіть наполягав на тому, що ми її розглядаємо як в першу чергу як зручність. І пояснюємо так, як це зрозуміло навіть дитині, тобто це зручно. Далі, функціональність. Функціональність – це розмаїття можливостей, давайте так скажемо. Але все одно це для когось буде складно. І якщо простою мовою, то це багато варіантів для вибору. Але і тут навіть можна давати пояснення. І так буде це нескінченно. Тому, любі мої, слідкуйте. Далі наступне була такий хейт, закидон, що потрібно все зробити в одному ролику і відео, в одному відео і викласти, аби було зрозуміло. Любі мої, якщо я все буду, весь хід трансформації, всю кількість в ході переміщення з однієї навіть форми вміщувати в один ролик, то він затягнеться на години. Тому, то так як ми з вами рухаємось в форматі і в тому фарватері, і так як це вже склалося, що ми коротенькими роликами демонструємо одну форму в ході трансформації, я навіть не торкаюся можливостей переміщення модулів і складання їх в одну композицію в різні. Тому слідкуйте, підписуйтесь, я радий всім і не поспішайте. Дякую.